Користуючись нагодою, що тут представник уряду, перший віце-прем'єр у залі, я хотів би звернутися до нього. Шановний пане віце, перший віце-прем'єр, я не знаю, чи читаєте ви які-небудь інші новини, крім того, що придбав нового Курченко, але я хочу вам повідомити, що перед Днем молоді, який ми вчора відмічали, було оприлюднено результати опитування. шістдесят відсотків молодих людей в Україні хочуть виїхати з нашої країни. шістдесят відсотків молоді хочуть шукати кращої долі по закордонах. У мене до вас питання, як до першого віце-прем'єра.
Це, це ви де таке читали?
Е, опитування оприлюднене Центром Разумкова. У мене до вас питання, як до першого віце-прем'єра.
А.
От ви учора і президент, і прем'єр-міністр привітали молоді святом. А ви можете, крім вітань, що-небудь молодим людям, які збираються виїжджати за кордон, скажіть, зупиніть їх, запропонуйте, де їм роботу знайти, де їм житло знайти, де їм своїх дітей в дитячий садок влаштувати, як дітей в школу віддати без хабаря. Розкажіть, що їм треба у нашому, нашій країні досягати, якщо вони не мають входження до вашого кабінету, якщо вони не можуть зайти до кабінету президента і якщо вони не є членами сімей депутатів чи міністрів.
Дякую, друг мій. Дякую.
Дайте, будь ласка, ці поради людям, можливо, після вашого виступу хтось із них передумає їхати за кордон, щоб горшки за європейцями виносити.
Дякую.
Дякую за відповідь.
А, Олег, я, я, я тобі дам, я тобі дам відповідь.
Чути відповідь від першого віце-прем'єра.
Це питання є до нас. Давайте приймемо закони, а уряд буде виконувати по молоді, і все буде нормально.
Володимир Васильовичу, уряд має пропонувати законопроекти, які полегшували життя молоді. Ми маємо сьогодні, бачите, представники кричать, не подобається.
Цибенко Петро Степанович, прошу.
Правду слухайте, подобається, не подобається, слухайте правду.
Ви все,
Ми маємо сьогодні уряд Азарова-Арбузова, який довів до ручки казначейства, не платять грошей, шістдесят відсотків молоді виїжджає за кордон, людям немає за що полікуватися, людям нема за що кусок хліба купити, а їхні Курченки по півмільярда доларів платять за медіахолдинги.
ви, ви все сказали. Тьфу. Олег, ти, ти не на засіданні Радикальної партії.
Уряд має відповідати на ці питання, і уряд, і Верховна Рада.
Сідай. Сідай.
І я не розумію, чому Яценюк захищає Арбузова. Про щось домовились чи що?
Сідай.
Що Яценюк, що Яценюк Арбузова захищає? Після зустрічі з президентом уже вась-вась? Ганьба!